Друзі, ми бачимо різні ідеї з приводу е, пониження призивного віку з вісімнадцяти років, щоб призивати хлопців. І говорять е, часто зараз про це і багато. А хочу, щоб ви почули думку військового. Я прокоментую.
Лично я предложил, у нас очень прекрасная полиция, великолепная, их много, несколько сотен тысяч человек, которые подготовлены, умеют обращаться с оружием и так далее. Тогда можно сделать великолепную замену. С восемнадцати лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, три месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там пятнадцать бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь. Здесь могут быть вариации разные, но бросать просто так сейчас в бой без, без вооружения восемнадцатилетних пацанов, ну, я лично против.
Почули, так? Я, я підтримую двома руками, і я говорю про це вже давно. І це не тільки молодь з вісімнадцяти років, це, можливо, дівчат, це, можливо, і обмежено придатних. Жодних проблем немає. Хай йдуть, служать, заробляють гроші, приносять користь, тренуються, навчаються. Для цього, можливо, вони можуть це робити роками. А в цей час уже готові, підготовлені, озброєні, мотивовані хлопці йдуть на фронт і все. Все, ну, це, це дуже крута ідея. Чому, скажіть, будь ласка, оце не зробити? Чому? Що заважає? Ну, це ідеальна тема. Скажіть, ну для чого брати зараз вісімнадцятирічних хлопців, вивозити їх е, непідготовленими практично, бо вони за пару неділь нічого не підготовлять їх. І знищувати їх? Ну для чого? Коли дійсно то офігенна ідея. Офігенна. Уже готові люди, які роками працювали в поліції, які отримують зарплату. І не тільки в поліції, в багатьох органах різних. Різних різних, їх же ж багато. В них все є. Підготовка є. Поводження зі зброєю в них налагоджене, вони ж тренуються. Носити вміють хоча б зброю. Плюс забезпечення, плюс мотивація, плюс все. Які проблеми? Ну, ідеальна тема, що я нічого не можу додати ще.